Не можу, не пробачу, серце ниє. Хоча не вперше день туманно сірий, свічки, хрести і вітер виє. Небесна сотня вирушає у вирій. Дивлюсь на небо, чи немає Бога. Кричу: чому найкращих ти обрав? На інститутський верх бруківкою дорога. Їх свіжу кров ще дощ не позмивав. Свічки горять, а з ними наші душі. Ні, то не сльози, то лише роса. Вони герої. Ну, а ми заблудші, небесна варта лине в небеса. Немає болю, відчаю не мають, лиш скотиться скупа сльоза. Свободу тільки кров'ю поливають. Небесна варта йде у небеса.